Місто Золоте бойовики обстріляли з гранатометів у районі окружної дороги, куди періодично заїжджають з легкою артилерією на автомобілях.
Ціль гранатометників – блокпост українських силовиків. Однак гранати влучили в газорозподільний пункт газопроводу, що неподалік, приблизно за пів кілометра від мерії міста. У результаті газорозподільний пункт було пошкоджено, спалахнуло полум'я, яке через деякий час саме погасло.
Вже від систематичних обстрілів потерпає і Донецька область. Бойовики постійно обстрілюють Маріупольський напрямок і прилеглі до нього райони.
На Донецькому напрямку о 20:45 злочинці вели вогонь із 120-мм мінометів по наших позиціях поблизу Славного. Також зі стрілецької зброї гранатометів бойовики обстріляли Піски. На Маріупольському напрямку бандформування також застосували 120-мм міномети. З 22:55 і майже до першої години ночі противник завдавав ударів по Широкіне. Після опівночі на Луганщині бойовики зі стрілецької зброї вели вогонь по нашому опорному пункту в районі селища Сокольники.
Попри постійні обстріли українських позицій терористами, так зване керівництво ДНР звинувачує Збройні сили України у порушенні мінських домовленостей. Так званий заступник командуючого корпусом Міноборони ДНР Едуард Басурін на брифінгу повідомив, що українські військові стягують важке озброєння у зону безпеки. В той час, як місія ОБСЄ підтвердила, що важке озброєння української армії відведене з 30-кілометрової зони і знаходиться на місцях. Яна Курченко, «Соціальна країна».